Під корою старого дерева, от воно вже лежить, це стовбур. І я побачила таких мурах. Дивіться, я, чесно кажучи, не очікувала. Я зараз цей кусок кори покладу на місце, але спочатку зніму життя цих лісових мурах. От бачимо тут личинки різних мурашок дорослих, які виконують свою роботу. Ну, тут у них своє життя. Вони ховають туди в нірку в дереві. Ось оцей кусок кори. Зараз я його покладу на місце і піду собі далі. Отак.